Чи була якась алергія попередньо на яєчний білок, на якісь препарати?
Ні.
Не було ніколи. Медикаментозної не було алергії?
Ні.
Не було. Чому хочете вакцинуватися від енцефаліту?
Береженого Бог береже.
Така проста мотивація привела Олександра на вакцинування. Хлопець часто відпочиває на природі, тому вирішив перестрахуватись. Зараз отримати таке щеплення в Ужгороді можна безкоштовно. Допомогли цьому благодійники.
Ця вакцина не входить в календар обов'язкових щеплень. Вона вважається додатковим щепленням і вводиться за епідпоказами. Як на мене, як на думку лікаря-інфекціоніста, я вважаю, що у такому регіоні, як наш, особливо гірські райони, не кажучи вже про Ужгород, повинні бути люди вакциновані, які часто перебувають у цій зоні.
Лікарі відзначають, минулоріч на Закарпатті було близько 100 звернень щодо укусів кліщів. У двох пацієнтів була підозра енцефаліту, яка, на щастя, не підтвердилась. Медики наголошують, іноді поставити правильний діагноз важко, адже часто перші симптоми від укусу кліща схожі на ГРВІ.
Про енцефаліт ми починаємо підозрювати на другому тижні хвороби, тоді, коли вже розвиваються симптоми ураження центральної нервової системи. Тобто людина втрачає свідомість, у неї погане сприйняття, вона в сопорі, і її активність може бути не такою, як завжди. Це захворювання досить небезпечне, оскільки від 25 до 50% людей мають ускладнення.
Аби вберегти себе від енцефаліту, вакцину слід ввести не пізніше, ніж 72 години після укусу. Перед самою вакцинацією пацієнт повинен декілька хвилин потримати ампули в руці, аби вони нагрілись до температури тіла.
Після того я ввожу в плече або під лопатку, але після огляду лікаря. Процедура безболісна, вона займає декілька секунд.
Вже восени Олександр прийде зробити друге щеплення від енцефалітного кліща. Таким чином хлопець буде захищений від цієї недуги на цілих 3 роки.
І планую ще собі декілька зробити. Одну, от, скажімо, незабаром зроблю від гепатиту. В Україні просто з цим великі проблеми, тому що дійсно воно в багатьох європейських країнах, воно на державному рівні. У нас хтось просто реагує на слово вакцина дуже негативно. Проте там це не вакцина, там це здоров'я.
Загалом вартість одного вакцинування близько 300 гривень. Наразі безкоштовно його можуть отримати 20 охочих. 10 щеплень вже зробили.